Всім привіт! Я вже звільнилась. Робила масаж, якось ці дні дуже багато було масажів, і тому якось не знімала нічого. Оце розпустила волосся, бо я завжди заплітаю косичку. І так добре, оце так розпустити, себе помасажувати. Коротше, був один у мене клієнт на масаж, взагалі на півтори години, ну потім каже, а можете дві? Кажу, ну окей. <laughs> Роблю, потім каже, а можете ще більше? Кажу, зна... я типа доплачу. Думаю, боже мой. Він каже, я, мабуть, в прошлому житті був якимсь єгипетським, там, хто там у них був. Ну, коротше, дуже люблю масаж. І нічого, просто релакс такий, ну, береш, ото так жмякаєш, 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 жмякаєш. Воно не важко, просто довго, утомительно. Ну, я кажу, ну, взагалі можна, але вже пізно. Я якби хочу спати. Тому зробила тільки дві години і все. І то в останню хвилину записався. І якби не він, то була б інша жінка, бо вона сьогодні прийшла, а це він вчора був. Тому що, коротше, на вечір багато людей. Записалась на фарбування, балаяж. Хочу просто, щоб вони мені зробили, ну, такі, може, світліші пряді, якось висвітлили. Я їх трохи попалила, але, в принципі, я стригтись не хочу. Хочу залишити довжину, хочу виростити їх в кінці кінців довгим. Колись такі. Бо ото стрижки — це все фігня. Звісно, я їх попортила, десь там попалила, десь там, але все одно вони довгі і, і ростуть, і хай ростуть собі. Не буду обстригати. Надіюсь, хочеться просто виростити довге-довге волосся. І хочу пофарбуватись, бо вже коріння повідростало. Хочу зробити коріння таке чуть-чуть темніше, ніж сивина. Ну, таке, не то, що темніше, може, чи світліше. Ну, в общем, щось таке зробити, щоб воно не було сильно видно сивого волосся. Ну і білі, якісь білі, коричневі пасма. Хай, щоб, я б хотіла, щоб вона просто трохи його розрядила пасмами якимись білішими. Ну, щоб воно було якийсь такий гарний колір і світлий, не хочу темний. Може, це не буде блонд, але Повинен бути якийсь світлий колір. Ну, не такий блонд-блонд, а просто світліше. Ну, коротше, побачимо. Надіюсь, я їй поясню. Ну, в общем, цього темного не хочеться. Хай би воно ще трохи залишалось пасмами, але не все. Ну, щоб не одна родна темна маса, щоб було якимись білими. Ну і таке. Це я просто косичку заплела, коли помилась. Я сьогодні зранку поїхала в басейн, тому що, як ви пам'ятаєте, басейн — це у мене душ, і я зранку не мала клієнтів на масаж. Точніше, вона перенеслась на пізніше клієнтка, і тому, тому так. Дуже, дуже позіхається. Позіхається. Зараз я ще чекаю колежанку, вона повинна привезти яйця домашні, бо я замовила. Точніше, вона замовила собі, каже, а може тобі теж захватить? Кажу, ну давай. Так що чекаю і все, буду відпочивати. Зараз візьму сі, сі, сім, сімечки, насіння, сім'я. Коротше, слова коверкаю, такі слова такі якісь виходять смішні. Ну, це таке. Так що, надіюсь, буде такий прикольний колір, тому що буде моє день народження, а на день народження я працюю, тому що, ну, є у мене вже і запис одного клієнта, і, ну, і взагалі я потім думаю зібрати п'ятнадцятого всіх і просто тоді заодно якби посидимо. Ну, всіх масажистів. Ось так. Очі злипаються, і якась так лінза по оку плаває, нова лінза. Я зараз замовляю контактні лінзи з України, то одразу по чотири штуки. Вони мають довгий термін придатності, і я чому так замовляю? Тому що коли почалась війна, я злякалася, що в якийсь момент я не зможу замовити лінзи, а їх я можу тільки замовляти в Україні. Просто я замовляю, сама дзвоню, а потім знайома моя подруга забирає, висилає мені поштою. А тут я не знайшла. Звичайно, якщо пориться десь, все-таки можна, мабуть, знайти, але тут я не знайшла.
Тому замовляю в Україні. Ну і, коротше, чому багато замовляю, тому що, думаю, не дай Бог, якщо буде воєнна окупація чи що, і я тоді не зможу замовити, то хоча б на декілька років у мене буде. Одна лінза, вона на, на рік. Ну, я в один глаз вставляю лінзу, а другий у мене вже переваний, я ж їм, ну, так не бачу. Ну і ще я купила окуляри, коли почалась війна. Тут в Польщі замовила, щоб хоча б мати можливість, як мало ли що трапиться, я не знала, що може бути, і щоб у мене був, була можливість дивитись і бачити. Тому що окуляри дуже дорогі, і вони тільки під замовлення, таких у вільному доступі нема в продажі. Вони стоїли дві тисячі злотих. І я купила їх. Мінус двадцять сім. Тому це такі справи. Я вже рада, що сьогоднішній день підійшов до кінця і що я можу просто відпочивати. Не скажу, що я перевтомлююсь, чи я тут працюю в поті ліца, але чотири масажі, вони трошки втомляють. <laughs> Особливо важко, коли під вечір робиш. Ну, нічого не зробиш, тому що люди вибирають той час, коли їм підходить, і це логічно. Шафа ще не зібрана, отут Кавказькі гори. Ну, чекаю, коли вже буде зібрана. І хочу все перебрати, і там віш... вішаки, ну, ці вішалки, ці що, плечики. І все це просто віддати комусь задарма, а перед тим замовити собі білі вішалки, вішалки такі і чехли для одягу. І кожну одяг, кожний одяг передивитись пильно. І якщо він вартий ще, ну, він мені ще підходить, а там є сукні, які мені подобаються, то просто все, кожну одежку в чехол. І отак от зберігати. І е, так само всі ці футболки, все перебрати, де яка маленька дірочка чи що, бо воно так, гамаші всякі ці, вони так нові, і вони бистро, дуже швидко розлазяться десь там. Ну, такі, якість така гавняна. Е, то ХБ, і ще на базарі там купила, і вже бачу там, кое-де, ну, там може появитися малюсенька така дирочка, типа тканина розійшлась. Ну, то все треба повикидати. Тому що вже просто нема сил. Просто зараз у мене нема бажання і сил на те, щоб це перебрати. Бо я тут перелажу із угла в угол ці тряпки всі свої. І, можна сказати, мучаюсь тим всім.
Ну, а вже коли буде час і вже в нову шафу хочеться повісити все гарне. Тому мені треба зараз ще замовити такі білі вішаки і чехли для одягу, да хоча б вішаки вже було б класно, тому що не хочеться вішати на старі, на ці пошарпані вішаки в гарну нову шафу. Ну і чехли для одягу, тому що все-таки це кабінет, а якщо шафу відкриєш і буде там висіти одяг, а так буде в чехлі, і воно не буде так в очі впадати. І ще хотіла собі купити таку зимову, ну, в розсрочку, мабуть, теж. <laughs> У мене все в розсрочку, як ото то юморне відео є, там одна дівчина знімає. Мікрокредити, мікрокредити там на кофе, мікрокредит на все, то у мене отак в розсрочку. Хотіла дуже теплу, хорошу, якісну курточку. З, зверху може бути штучна шкіра, а всередині, щоб була вовна, щоб вона була тепла. Ну і, і, і чоботи хочу, сапоги теж такі зимові, щоб вони були з вовною всередині і зверху шкіра натуральна. Тому що вже замахалася я ходити і підмерзати. Ну і тут курточки переберу, віднесу, може, в прачечну, все перестирають, і те, що мені ще шкода віддати, то просто, просто ви вже поняли, в чехли і, коротше, все поховати до шафи. В общем, такі плани. Ну і коли вже буде все порядочок, то мені вже буде легше. Тому що мене дуже напрягають ці Кавказькі гори, але нічого поки що не можу зробити. Ну, так як шафи стоять, люди бачать, що шафи стоять, і вони розуміють, що це тимчасово. Ну, на той, на палас вже поставила пятно таке, розлила там воду з-під акрилової краски. Ну, коротше, кісточки споласкувала, і вже пятно стоїть. Так що <laughs> бардак швидко робиться. Ну, ось так.